Це мається на увазі, що ми номенклатурно можемо збільшити варіативність якби товарів, які можуть постачатися, чи це тільки стосується збіжжя? Взагалі, от експортні можливості і інвестиції для того, щоб це забезпечити. Наскільки держава сьогодні готова?
Ну, що стосується саме товарів, можу сказати, що основні групи товарів, що йдуть морським коридором на експорт, це продукція агросектору, це майже 44%, і та метал десь 8%. І обидві ці групи постійно нарощують, скажімо так, потенціал з року в рок, і експорт сільськогосподарської продукції та металургії за цей рік збільшився майже на 14%. Що стосується питання потенціалу інвестування, то держава про це питання, скажімо так, на 25 рік подбала, і відповідь на це питання є саме в бюджеті на 25 рік. Під час його розробки та доопрацювання було сформовано єдиний портфель інвестиційних проєктів. Він складається з більш ніж 700 проєктів загальною вартістю 2,3 майже трильйона гривень. Причому всі ці проекти пройшли експертизу на відповідність стратегічним цілям держави та програми Ukraine Facility наших європейських партнерів. Причому в цілому в державному бюджеті на 25 рік фінансування пріоритетних проєктів відбудови передбачено 224,5 мільярда гривень. І з цих коштів 115 мільярдів гривень буде залучено під державні гарантії для відновлення критичної інфраструктури. Від міжнародних фінансових організацій для проєктів у сферах транспорту, промисловості, охорони здоров'я, освіти та енергетики надійде 71,8 мільярда гривень. І ще понад 36 мільярдів з бюджету піде на відновлення навчальних закладів, лікарень та систем водопостачання у постраждалих регіонах. Тобто можна сказати, що загалом в бюджеті на 25 рік інноваційна складова, яку буде впроваджена за підтримки Світового банку, це так звана публічне управління, скажімо так, проектами. Це буде сприяти зниженню корупційних ризиків та насправді дозволить більш ефективно використовувати ці гроші, які розподіляє на сьогодні така стратегічна інноваційна рада Кабінету міністрів.